Ось це наша ігрова кімната. Тут ми будемо займатися з діточками. Тут вони можуть відпочивати, розвиватися, гратися, насолоджуватись життям.
Каховчанка Олена зараз живе у Києві, працює в розвивальному дитячому центрі «Be Good», який відкрили кілька тижнів тому. Рік після виїзду з окупації не могла знайти роботу за спеціальністю, розповідає жінка.
Проблема з працевлаштуванням, вона по всій країні. Якщо ти В П О, у них таке, знаєте, як штамп. Значить, ти поїдеш додому, звільнять твоє місце, а нам знову шукати співробітників, знову ця волокіта з документами. Найбільше, куди брали, то це в магазини продавцем або на склади працювати. І нікого не хвилювало, <laughs> що в тебе там магістратура, в тебе є освіта, і ти вмієш працювати, і хочеш працювати. Я працювала так в магазині, а потім в одній із груп я прочитала об'яву Євгенії, яка набирала саме В П О з Херсонської області. Вона шукала у свій центр розвитку вихователя.
Схожа історія в Альони. Виїзд із окупованих Олешок, рік за кордоном, повернення до України, тривалі пошуки роботи. Зараз вона помічниця вихователя.
І я побачила об'яву е, в групі в, в Telegram е, «Херсонці в Києві». Довго не наважувалась написати. Е, Думала, та ну, в мене невеличкий такий досвід є, і думаю, ну, це ж Київ, це частний садочок, розвиваючий центр. Ми дуже, дуже всі один одного тут підтримаємо, бо ми знаємо, як це бути переселенцями, де, ну, м'яко кажучи, ви нікому не потрібні.
Викладачка програмування Світлана Карпова втратила свій будинок в Херсоні. Спочатку туди влучив російський снаряд, потім затоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС російськими військовими. Тепер починає життя з нуля в Києві, говорить жінка. Для роботи в центрі «Be Good» Світлані стала в нагоді друга освіта психологині.
Мені, як психологу, дуже цікаво працювати з арт-терапією. Вона включає в себе пісочну терапію, казкотерапію, тканеву терапію, тобто все, що пов'язано з творчістю.
Центр розвитку «Be Good» вперше відкрили у Херсоні у дві тисячі дев'ятнадцятому році, розповідає його співзасновниця Євгенія Грищенко.
Спочатку це був простір для святкування днів народжень. Ми намагалися втілити кожну дитячу мрію, кожний образ, кожний подарунок, кожну атмосферу, кожну фотозону, тематику і все-все, що дітки хотіли би бачити.
<clears throat> Потім ми створили на Потім ми створили у цьому просторі першу дитячу лабораторію у місті Херсоні, де ми з дітками, граючи та роблячи цікаві експерименти, ми навчали такі важливі науки, як фізика, хімія, біологія. Потім одним з найяскравіших проєктів, який був, це був дитячий табір, який ми проводили на літніх, весняних та осінніх канікулах.
Відновити дитячий центр у Києві змогла завдяки грантовій програмі.
У Києві наш центр «Be Good» – це розвивальний центр для діточок від нуля до шести років. Наразі ми вже офіційно відкриті, але зараз набираємо групи на різний розвиток. Поки що в нас проходять заняття школи раннього розвитку. Це діточки від нуля до двох років. Вони займаються, вони навчаються, різносторонньо розвиваються.
Євгенія говорить, колектив з вимушених переселенців – це принципова ідея підтримки земляків. Жінка також продовжує волонтерську діяльність в організації Help to Win.
Також на даний момент ми більш допомагаємо військовим. Це також речі першої необхідності. Ми їх, ми їм допомагаємо ліками, аптечками, транспортом, дронами, всім-всім необхідним, що вони просять. Продуктовими також наборами, формою. Другою соціальною такою ланкою нашого проєкту це є допомога сім'ям військових. Так як ми ведемо перемови з зарубіжними нашими партнерами, донорами, да, які дуже допомагають Україні, українцям, військовим нашим, вони також підтримали мою ідею щодо підтримки стипендій для діточок військових.
Євгенія планує й надалі розвивати бізнес у Києві, але чекає, коли зможе повернутися до Херсона. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.